Сьогодні ми зануримось в історію кримських караїмів. Це, знаєте, справді унікальна спільнота, яка зараз, ну, буквально на межі зникнення. І це історія не просто про занепад, це скоріше розповідь про неймовірну психологічну стійкість перед обличчям справжньої катастрофи. Просто уявімо на хвилинку. За якихось сто років з гаком чисельність кримських караїмів у Східній Європі впала. Впала на цілих дев'яносто два відсотки. Це ж, по суті, майже повне зникнення цілого народу.
І отут виникає головне питання, правда? Як? Як взагалі народ може пережити таке? Які психологічні механізми, яка внутрішня сила дозволяє культурі встояти після настільки нищівного удару? І, що найважливіше, чи достатньо цього, щоб зрештою вижити?
Отже, розділ перший – Народ на межі. Щоб знайти відповіді, давайте спершу поглянемо на голі факти, на цифри, а вони тут дуже промовсті. І спробуємо зрозуміти, як з часом змінювалося самовідчуття цієї спільноти. Ось погляньте на цю хронологію занепаду. Цифри тут говорять краще за будь-які слова. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році їх було майже тринадцять тисяч. А сьогодні, за прогнозами, залишилось менше тисячі. Це, знаєте, не просто спад, це справжня демографічна прірва.
А тепер давайте подивимось на те, як вони себе ідентифікували. От дивіться, століття тому, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, все було наче просто. Караїм – це той, хто сповідує караїзм, крапка. В основі всього релігія, а не походження.
А тепер стрибок майже на століття вперед. І послухайте, як це звучить зараз. Корінний народ Криму, спільність крові, мови і звичаїв. Відчуваєте різницю? Релігія відходить на другий план, а на перший виходить етнічність, кров, культура. І ось ця трансформація – це, власне, і є ключ до всієї нашої історії.
Розділ другий. Погляд зсередини. Добре, але звідки ми взагалі знаємо про ці внутрішні зміни? А знаємо ми це завдяки одному дуже важливому соціально-психологічному дослідженню. Воно, по суті, вперше дозволило зазирнути у колективну свідомість караїмів і спробувати зрозуміти їх зсередини. І кого ж опитували? А ось це цікаво. Подивіться, переважна більшість учасників – це старше покоління. Більше половини – люди віком від п'ятдесяти одного до сімдесяти. По суті, це і є ті самі хранителі пам'яті, носії культури. Дослідники застосували такий, знаєте, п'ятикомпонентний метод. Це щоб, так би мовити, розшифрувати психологічне Д Н К спільноти. Вони аналізували все. Хто ці люди, який у них рівень стресу, як вони з цим стресом борються і, звичайно ж, що для них самих означає їхня ідентичність.
Розділ третій. Ідентичність тих, хто вижив. І ось ми підійшли, мабуть, до самого серця нашої історії, до результатів дослідження. Що ж вони говорять про ідентичність людей, які все це пережили?
І ось вам перша важлива знахідка. На питання, ким ви є в першу чергу, майже половина відповідає представником своєї родини, свого роду. Подумайте, це навіть сильніше, ніж просто «я караїм». Родина тут – це буквально фортеця, основа всього.
І що ж тоді визначає цю ідентичність? А ось ці дані підтверджують той зсув, про який ми говорили. На першому місці – історична пам'ять і традиції. Це найважливіше для абсолютної більшості. А от релігія, яка колись була ядром, тепер визначальна лише для тридцяти відсотків. Зміна просто колосальна.
А ось ще одна цифра, яка просто, ну, шокує. дев'яносто один відсоток. Саме стільки опитаних караїмів взагалі не володіють рідною мовою. Тобто мова як живий об'єднуючий фактор, вона, по суті, вже зникла.
Та попри всі ці втрати, дослідження виявляє дещо вражаюче – надзвичайну психологічну стійкість. Коли мова заходить про те, як вони долають стрес, то виявляється, що вони схильні до активних здорових стратегій. Вони планують, вирішують проблеми і майже не вдаються до деструктивних речей, наприклад, вживання якихось речовин. На індивідуальному рівні це дуже здорова картина.
Розділ четвертий. Історія занепаду. І ось тут ми підходимо до головного парадоксу всієї цієї історії. Якщо окремі люди психологічно настільки сильні та стійкі, то чому їхня спільнота в цілому зникає?
І ось тут, здається, все стає на свої місця. Давайте порівняємо. Раніше їхня ідентичність була активною, спільною. Одна релігія для всіх, жива мова, громадське життя. А сьогодні вона стала пасивною, вона перемістилася всередину. Це тепер історична пам'ять, традиції в колі родини, міцні родинні зв'язки. Тобто ідентичність ніби перейшла з публічної сфери у приватну сімейну.
І ось тут криється розгадка парадоксу. Ті самі психологічні інструменти, які допомагають вижити окремій людині, водночас можуть сприяти зникненню всієї групи. Виходить така палиця з двома кінцями. Концентрація на родині та пам'яті допомагає окремим людям впоратися з усім, але вона не створює активних зв'язків у громаді, які необхідні для виживання цілого народу.
Розділ п'ятий. План на майбутнє. Але знаєте, ця розповідь не вирок, бо найцінніше у цьому дослідженні – це не просто діагноз, це ще й конкретний план дій, план виживання та, можливо, навіть відродження.
І цей шлях, по суті, полягає в переході від пасивності до активності.
Отже, що пропонується? По-перше, реанімувати спільноту через спільні проекти – культурні, бізнесові, неважливо, головне – спільні. По-друге, і це ключове, перетворити пам'ять на дію, тобто змінити ідентичність з того, хто пам'ятає, на того, хто робить. По-третє, інтегрувати покоління, щоб старші стали активними наставниками. І нарешті використати ось цю силу роду і сім'ї як фундамент для побудови ширших соціальних зв'язків.
По суті, мова йде про формування нової караїмської ідентичності. Це не просто людина, яка пам'ятає своє минуле, а людина, яка активно будує майбутнє для своєї спільноти. Ідентичність має стати не архівом, а проєктом. Не просто зберігати спадщину, а творити нову реальність.
І вся ця історія залишає нас із одним питанням, яке насправді виходить далеко за межі долі однієї спільноти. Чи може сама лише пам'ять, якою б глибокою вона не була, врятувати народ? Чи, можливо, єдиний справжній ключ до виживання – це не просто пам'ятати, а діяти?